Шановне товариство, минув ще один тиждень, упродовж якого відбулося багато подій, про які я хочу вас уже традиційно коротко проінформувати. Відбулося засідання 41-ї позачергової сесії Медвинської сільської ради. Обидва питання порядку денного, а саме про затвердження програми фінансової підтримки Збройних сил України та про внесення змін до місцевого бюджету громади на 2023 рік, проголосовані. Як голова громади я дякую депутатам, які працювали на сесії, за відповідальне ставлення до потреб громади та одностайність. З більш детальним звітом про засідання 41-ї позачергової сесії ви можете ознайомитись, переглянувши рубрику «Сесійний вісник». На цьому тижні мною, згідно графіка, проведено прийом громадян в селі Щербашинці та селі Дмитренки, на який загалом прийшло 19 осіб, 4 в Щербашинцях та 15 в Дмитренках. У ФАПах громади відновлено виїзний прийом лікарями, що дає змогу жителям сіл отримати допомогу або консультацію лікаря безпосередньо на місці, економлячи час та витрати. На минулому тижні в ФАПі села Дібрівка до лікаря Вергуляцької Людмили Василівни звернулося 11 осіб, з них одна дитина. Відділом соціального захисту населення Медвинської сільської ради здійснюється прийом документів від жителів громади щодо надання субсидій для відшкодування витрат на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. В разі необхідності звертайтесь до працівників відділу. На тижні, що минув, відбулося засідання колегії відділу освіти, молоді та спорту Медвинської сільської ради, в якому взяли участь керівники освітніх закладів і працівники відділу освіти, та були розглянуті важливі питання, що стосуються роботи освітніх закладів нашої громади. В результаті налагодження співробітництва з міжнародними партнерами наша громада отримала 6 генераторів від Федерації цивільного захисту Франції, які будуть використовуватись для потреб громадськості в старостатах та коворкінг-центрі Медвинського будинку культури у випадку відключення електроенергії. Також вагому допомогу отримав Центр надання соціальних послуг від благодійного фонду Charitable Association Omri з Фінляндії. Спасибі благодійному фонду. Шановна громада, з метою недопущення розповсюдження та поширення ворожого молодіжного руху «Редан» працівниками служби у справах дітей спільно з поліцейським офіцером громади проведено зустріч з учнями Медвинського ліцею.
І на завершення про здобутки наших дітей, які завдяки своєму таланту, наполегливій праці та підтримці наставників здобули вагомі результати на третьому обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів. Вітаю переможецю олімпіади з біології Ревуновську Вікторію, ученицю 8 класу Медвинського ліцею, та її наставника Ішуніну Катерину Анатоліївну, а також Смірнову Ілону, ученицю 9 класу Бранопільської гімназії, яка здобула друге місце на олімпіаді з хімії, та її наставника Черняшенко Наталію Василівну. Нових вам успіхів та здобутків! А нам усім терпіння і перемоги! Слава Україні!